Великоднє свято в гімназії «Премудрість» цього року стало мандрівкою сторінками Біблії. Присутні занурились в історичні події – від пророчих образів до здійснення обітниці у Воскресінні Христа. Через пісні, танцювальні композиції, костюми й розповіді гімназисти початкової школи оживили слово, яке й досі промовляє до кожного серця, нагадуючи про надію, що не минає.
Сьогодні ми згадуємо подію, коли наш Спаситель, згідно Писання, воскрес із мертвих, переміг зло і показав для нас дорогу спасіння.
І я щиро вдячний вам, батьки, що ви сьогодні прийшли сюди. Я щиро вдячний вчителям, вихователям, які приклали немало зусиль, щоб це робити. Давайте подивимося на наших дітей. Давайте подивимося, що ми в них вкладаємо. Давайте зрозуміємо, що Бог за нас. Бог воскрес, Він живий.
Ще зовсім раненько природа вся спала, в саду Гефсиманськім ледь сонце вставало, так тихо було.
І не знала Марія, що в гробі немає вже Божого Сина.
Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співають хай твої уста, Він воскресіння і життя, смерть переміг, з могили встав, на небі місце приготував, співає хай природа вся, хвалу несуть людські серця. Цей пасхальний день звучить, Христос воскрес, ми будем жить, бо Він дає вічне життя і віру славне майбуття. Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співають хай твої уста, Він воскресіння і життя, смерть переміг, з могили встав, на небі місце приготував, співає хай природа вся, хвалу несуть людські серця. Алілуя, Христос воскрес, стало чудо із чудес, воістину Ісус живий, воістину Він Божий син.